Мене звати Інна. Працюю я у весільній сфері, відповідаю за якість та виготовлення пошиву сукні. Також паралельно з основною роботою, це вже стало для мене як хобі, я є практикуючий масажист. Подобається приносити людям як і користь, так і задоволення. З самого дитинства я виростала в християнській сім'ї. Мої батьки були віруючими людьми, друзі також. Ну і звичайно, що я відвідувала церкву. В церкві приймала активну участь, служила, але що найголовніше, це я не розуміла Бога. І я це все робила, тому що, ну, так роблять мої батьки, так роблять мої друзі, і я розуміла, що, ну, це просто потрібно робити. Але усвідомлення того, хто такий Бог і чому я це роблю, я до кінця цього не розуміла. В житті завжди було якісь випробування. Я розуміла, що є Бог, що я роблю все правильно, але чомусь я не розуміла любові Бога і його відношення саме до мене. Ну, я взагалі почала проживати такий період, коли в моєму житті почали з'являтися люди, які, з, з допомогою яких я могла зрозуміти Бога. Тобто я зрозуміла, що Бог використав для мене цих людей, щоб я розуміла саме його. Перше, це я познайомилася з людиною, яка стала мені дуже дорогою та цінною. З появою цієї людини я стала дуже вірною, і я навчилася також і любити. Я зрозуміла, що таке любов, а найголовніше – це і вірність. Найбільше мені подобалося те, що я бачила в цій людині чесність, доброту, щирість, співчуття. І саме найбільше це його відношення, яке було до мене. Я розуміла, що саме так Бог і відноситься до мене, і так Він любить мене. Паралельно зустрічаюся і знайомлюся з дуже мудрою жінкою. Для мене це була людина-наставник. Її життєвий досвід, її погляди на життя, її дуже багато того, що вона пережила в своєму житті, допомогло мені і бути сильною, і не здаватися, можливо, в якихось таких випробуваннях, які я зустрічала на своєму життєвому шляху. В її житті, ну, чоловік її зрадив з її найкращою подругою. Що мене найбільше вразило, це те, що вона пробачила. Хоча вони не живуть, але от сам факт того, що людина не з церкви, і вона пробачила свого чоловіка, і далі вони в хороших відносинах, це найбільше, що мені сподобалось цій людині і, ну, надихнуло мене. І остання людина, яка найбільше вже вплинула на мої відносини з Богом, Це молода дівчина з церкви. В мене був такий період, коли я вже не хотіла ходити до церкви. Я не розуміла Бога, але він все одно продовжує працювати в моєму житті. Один дзвінок в суботу вранці, вона каже: «Ін, ми їдемо за тобою, збирайся, ти йдеш в церкву з нами». І я така встаю з ліжка і розумію, ну, що сам Бог мене піднімає, я розумію, що потрібно йти. Після служіння ми з нею зайшли в кімнату і щиро поспілкувалися, і я їй змогла відкритися, розповісти про свої переживання, і вона каже: а давай ми з тобою почнемо молитися і читати Біблію. І я така кажу: ну давай. Не задумуючись, я погодилась, і вже в суботу вечір, в той же вечір ми почали молитися разом і читати Слово Боже. І коли я почала молитися, то це була настільки особлива молитва з Творцем, що е, я ніколи раніше такого не відчувала. Це було щось, це було щось нове, це було пізнання Його як Творця, і це вже продовжується протягом декількох місяців. Я дуже дякую Богові за те, що ну, в моєму житті були такі люди, за допомогою яких я зрозуміла Його. Тому зараз ці відносини, які в мене є з нашим Творцем, це є щось, це є щось просто вражаюче і дуже особливе. Я відчула е, особ... щось дуже особливе в молитві, цінність молитви. І Бог мені відкрився зовсім по-новому, і я відкрилася також. Тобто це не була якась молитва заучена або про якісь загальні мої потреби, про якісь такі переживання. Це я справді була щирою і відвертою з Богом, і я йому могла все розказати як своєму, ну, другові, так як я спілкуюся з друзями, так я і спілкувалася в молитві з Богом. А раніше до цього, ну, в мене такого не було. Раніше я нарікала на Бога і казала: Боже, чому немає так, як я хочу? А отут, коли ти розумієш, що Бог бачить те, чого не бачиш ти, і от це я зрозуміла, що я дійсно довіряю Богові, і я розумію, що Він знає, що буде краще для мого життя. І в цей момент, коли були ці випробування, я зрозуміла, чому були дані ті люди. Я щаслива, і я розумію, що так як хтось вплинув на моє життя, зараз це є моя місія і моя ціль, щоб я також могла впливати на життя інших. І взагалі я молюся про те, щоб Бог міг використовувати мене для тих, кому я потрібна. Поява цих людей в моєму житті зробила, ну, як я вже говорила, що дуже терплячою, вірною, і я навчилася любити. Не просто любити, а навчилася щиро любити. А хочеться всім побажати, щоб ми були вдячними кожній людині, яка з'являється в нашому житті, тому що це все не просто так. І важливо пам'ятати, що вони даються нам тільки на якийсь певний період часу.
Для того, щоб зробити якусь свою роль. Хтось залишається, а хтось іде. А ми маємо бути вдячними, тому що Бог використовує цих людей заради того, щоб в якійсь мірі ми розуміли Його.
Шановний друже, можливо, ти знаходишся на перехресті важливих рішень і змін у своєму житті та маєш потребу в молитовній підтримці. Телефонуй до нас за номером нуль вісімсот тридцять двадцять двадцять.